Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що з двома законопроектами, які дуже були гучні за останній місяць? Перший законопроект ми розберемось, це той, що накладає кримінальну відповідальність за неповернення із-за кордону. Чоловіки, які військовозобов'язані, поїхали і не повернулись, там ви пам'ятаєте цей законопроект, і зараз я вам нагадаю його умови. І другий законопроект, який подав Федір Веніславський щодо начебто дозволу перетинання державного кордону чоловіками призовного віку, тобто до досягнення ними двадцяти п'яти років. Ми розуміємо, що це двадцять чотири роки включно. Ну, в контексті того, що вісімнадцять двадцять два в нас Кабмін вже дозволив перетин державного кордону, і дуже багато хто вже перетнув по цій е, зміні, по цій новій постанові Кабміна, але ж в нас є ще закон. Пам'ятаєте, Веніславський вносив закон, там плюс ще два роки додається по цих людях. І от про ці, е, про ці законопроекти, про ці два законопроекти мене питають підписники і клієнти, і тому я вирішив окремо зняти відео. За ними спостерігаю, зараз вам повідомлю, чи є там якісь рухи, чи ні. Тому залишайтесь, послухайте це коротеньке відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими. Є ще в мене Telegram-канал, нагадую, в ньому там все викладаю швидко, оперативно, тезисно по суті, і по цих змінах також всю інформацію там надаю в описі під цим відео, залишаю на нього посилання, обов'язково підпишіться і будете в курсі всіх цих подій, що відбуваються з основними змінами. Тут дуже багато наразі в нас законопроєктів, дуже багато постанов Кабміну, за якими стежимо. І от нещодавно я знімав відео, там плани уряду на мобілізацію є дві тисячі двадцять п'ятий і двадцять шостий рік. Залишаю посилання на відео тут обов'язково, подивіться, там багато цікавого можете почути для себе. І так, починаємо до основної теми відео. Оці всі переміщення за кордон, неповернення за кордону, відповідальність і взагалі дозволи на переміщення. Про постанову Кабміна я вже сказав, вісімнадцять двадцять два, хлопці зараз виїжджають, проблем ніяких з цим питанням не мають. Єдине, що там повинен бути в них резерв плюс оновлений і ніяких проблем там, щоб не було з розшуками і до них не було питань від Т Ц К. І вони виїжджають, в принципі, безпроблемно. Іншого я не чув. Хто чув щось інше, можете написати в коментарях під цим відео. Подивлюсь і, звісно, почитаю, і буде іншим людям корисно також почитати. І от на фоні цього е, можу сказати, що нещодавно от була така новина, Ірина Верещук, заступник керівника Офісу президента, ви всі знаєте її, колись там е, знімав відео деякі по, про те, що вона там розповідала про обмежено придатних, про В Л К, ну це вже не актуальні відео. Так от вона нещодавно виставила такий пост в Фейсбуці е, стосовно повернення наших громадян України на територію України з Польщі. От вона зазначає наступне. Вчора у Варшаві зустрілась з нашими людьми, які проживають в Польщі. Їм тут непросто, особливо важко літнім людям, особам з інвалідністю, одиноким матерям, з малолітніми дітьми та іншим вразливим категоріям наших громадян.
Також ми не можемо ігнорувати поступове посилення вимог до перебування українців у Польщі. Це особливо відчутно для тих, хто не має змоги працювати. Тому ми маємо заздалегідь підготувати українську систему соціальної підтримки, тимчасове житло, гуманітарну та медичну соціальну допомогу, щоб нарешті громадяни, які захочуть повернутись, отримали належну підтримку від держави. Так само важливо забезпечити організаційну та логістичну допомогу для такого повернення. Найближчим часом винесемо це питання на обговорення платформи з питань українців за кордоном за участі дотичних органів влади, громадських і міжнародних організацій та польських партнерів. Ну, вона не виділяє тут військовозобов'язаних чоловіків і про цю категорію якось, ну, зглажено, нічого тут не сказано. Але щодо повернення зазначаю, що будуть ці люди забезпечені і житлом, і соціальною допомогою. Ну, тепер повертаємось вже до обмежень, так? Ну, тобто про повернення зрозуміло, в нас держава займається тим, щоб повертались українці. А тепер щодо обмежень. Ну, всі ви пам'ятаєте цей законопроект тринадцять шістсот сімдесят три, детально про нього знімав відео тут, от залишаю посилання, подивіться, про внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення, до Кримінального кодексу, до Кримінального процесуального кодексу та інших законів України щодо відповідальності за правопорушення, пов'язані з перетинанням державного кордону України. Що пропонувалося цим законопроектом? Внести деяку кримінальну відповідальність і посилити адміністративну відповідальність за неправомірне перетинання державного кордону. І от основне, то, що більш за все шуму там наробило в нас в мережі інтернет, за те, що за неповернення буде кримінальна відповідальність. Ну, якщо цей законопроект, звісно, приймуть. За неповернення з-за кордону більше, ніж часу, який вам був відведений, бо відповідно до вашої підстави. Ну, там, наприклад, ви супроводжували там за кордон, виїжджали з мамою, мама має інвалідність, мама повертається, ви залишаєтесь, все, у вас буде кримінальна відповідальність. Ну, такий законопроект, я ж кажу, детально про нього вже там розбирав, тут текст його не будемо дивитися. Основне питання, чи рухається він чи ні, і яка його перспектива. От те, що мені задають підписники. От ми відкриваємо і дивимося. Звісно, посилання на джерело залишаю в описі під відео, подивитись самі також. Законопроект тринадцять шістсот сімдесят три, поданий він ще був двадцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто на сьогодні це вже більше ніж один місяць. І що з ним відбувалось? От він був наданий на ознайомлення двадцять п'ятого нуль восьмого двадцять п'ятого року, і на сьогоднішній день ніяких рухів по цьому законопроекту взагалі немає. Тобто немає жодних е, проходжень етапів, немає ніяких заключень, немає ніяких висновків комітетів, немає ніяких редакцій, е, змін і всього іншого нічого немає. І, звісно, немає навіть першого читання.
Тому зрозуміти, поки що він не рухається. От офіційна інформація, я ж кажу, що залишав посилання на джерело, можете самі перевірити. Я слідкую за цими законопроектами, які собі виписав там рядочок, я слідкую за ними постійно. Поки що ніяких змін немає. Тобто законопроект гучний, законопроект, скажімо так, в лапках потужний, дуже багато що змінює і дійсно там дуже серйозна відповідальність ця кримінальна, і дуже хто там за кордоном сполохнувся з цих питань, але на сьогоднішній день він не рухається. Я так розумію, що поки що він або не на часі, ну, тому що ті проекти, які на часі, вони рухаються дуже швидко, і ми з вами це спостерігаємо. На прикладі законопроекту про можливість мобілізації шістдесят плюс. Там всі ви знаєте, цей законопроект неодноразово знімав відео, залишу тут посилання, кому цікаво, подивіться. Його прийняли дуже швидко, там буквально пару місяців і все. Він вже реалізується на сьогоднішній день. Т Ц К отримали навіть вказівки, як там це все буде відбуватись, мобілізація таких чоловіків. Тому е, ми розуміємо, що якщо законопроект рухається, то він дійсно рухається. Якщо він не рухається, то от поки що за місяць жодних взагалі, я ж кажу, висновків навіть комітету не було. І в контексті цього законопроекту нагадаю, що є ще законопроект тринадцять шістсот вісімдесят п'ять, який Федір Веніславський у нас подавав. І подавав він його також двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто також вже місяць минув. Це проект закону про внесення змін до закону України про порядок виїзду з України і в'їзду України громадян України щодо тимчасового обмеження права на виїзд з України для призовників і військовозобов'язаних на період дії воєнного чи надзвичайного стану. Також я знімав про нього окремо дуже детальне відео, тут залишу посилання, подивіться обов'язково, тут зупинятися на тексті цього законопроекту поки що не будемо. Так от, що по ньому є? По ньому він був наданий на ознайомлення двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року. І, ну, трошки нагадаю, це законопроект, який начебто і обмежує виїзд, і начебто дозволяє виїзд. Тому обов'язково подивіться то розширене відео, там все пояснюю. От є висновок бюджетної експертизи, тобто тут є якийсь рух по ньому. Дивимось, висновок бюджетної експертизи, він з'явився в нас дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто він свіжий. Комітет Верховної Ради з питань бюджету на своєму засіданні розглядав його. Міністерство фінансів у своєму експертному висновку до законопроекту зазначає, що реалізація його положень не впливатиме на показники державного бюджету, зокрема не потребуватиме додаткових витрат. За наслідками розгляду комітет прийняв рішення, що проект закону, і тут назва ця довго цього проекту, поданий народними депутатами Веніславським, Івченко та іншими, не має впливу на показники бюджету. У разі прийняття відповідного закону він може набирати чинності згідно із законодавством. Тобто ніяких обмежень не бачить нас тут бюджетний комітет і дає свій висновок бюджетної експертизу свою. Тобто ми розуміємо навіть в порівнянні з цим законопроектом, який попередній я назвав, що цей законопроект рухається.
І тому за ним також, звісно, слідкую, і ми розуміємо, що він все ж таки скоро, можливо, вийде на перше читання. Але ці всі висновки, це не означає, що він вже завтра буде поданий на перше читання, але він рухається. На відміну від попереднього законопроекту, цей законопроект рухається. І якщо він буде прийнятий, то буде в нас розширена можливість виїзду за кордон хлопців двадцять два — двадцять чотири роки включно. Тому подивимось, спостерігаємо. Знову ж таки, повідомлю одразу, якщо там щось зміниться в своєму Telegram-каналі, тому не забувайте, підписуйтесь, в описі під відео залишаю на нього посилання. Поки що по цих двох законопроектах все. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки і по інших законопроектах, якщо треба окремо зняти відео, там є в нас ще студенти двадцять п'ять плюс та викладачі, законопроект такий, що гучний є, про відповідальність Т Ц К та С П у нас законопроект, навіть їх два, про кримінальну відповідальність, про посилення за них відповідальності. Є там про бронювання, оце що сорок п'ять днів там буде надаватися такий льготний такий період, там, щоб людина забронювалась, яка має порушення або не має військового квитка там, або ще щось. Тобто їх декілька цих законопроектів, за якими стежимо, і тому, якщо треба розібрати і по них там, що, як вони рухаються, напишіть в коментарях, я зніму окреме відео, щоб ви почули і знали, що там відбувається на сьогоднішній день. Все, дякую всім за перегляди. Звісно, приходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також, впевнений, будуть для вас цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.